Інтеграційні тести – це, це афера, це вірус, який загрожує уразити вас, ваш проект, вашу команду і завдати нескінченного болю та страждань. Доброго дня. Власне, перед тим, як вступити до розмови про інтеграційні тести, напевно, треба якось абстрагуватися від їхнього поняття, тому якось давайте його розтлумачимо. Інтеграційні тести – це ті тести, результат яких, тобто проходження, непроходження, успіх, невдача, зелений, червоний колір – це все залежить від багатьох чинників водночас. Власне, можна наводити якісь і інші означення, проте для конкретного розуміння скажемо так, що в результаті провалу цих тестів ми не можемо однозначно сказати, що помилка десь тут чи тут. Можна сказати, що вона десь в цій кімнаті, але однозначно ми її відловити не можемо. На противагу цьому ми знаємо, що хороші тести такі навпаки є тими, в результаті провалу яких ми можемо сказати, що ось тут був маленький expectation і ось помилка тут, і знайти його одразу і замінити. Так само, наприклад, на е, цій такій картинці е, є, є взаємодія якась між об'єктами, і ми, коли у нас інтеграційний тест провалюється, ми можемо сказати, що можливо десь тут, можливо тут, а можливо взаємодії цих двох речей є проблема, проте точно ми встановити її не можемо.
А можна питання? А що саме мається на увазі під інтеграційними тестами, от конкретно тут, от конкретно ви?
Те, що я розказую, це одно сказати, напевно, тут більше це ті тести, які в основному не є ізольованими, вони е, використовують
Це тестування компонентів однієї аплікації чи різних сервісів, які працюють в межах аплікації, чи.
о, в одній, в одній, всередині однієї аплікації. Тобто. Е, тепер я хотів перейти, щоб не бути багатослівним, до піраміди тестування. Ви, напевно, вже всі її бачили. Проте дуже багато людей викривлюють поняття це і зображають щось подібне на це, тобто вони, по суті, її перевертають. Тут можна зрозуміти пропорцію виділеного часу на різні тести, і люди чомусь приділяють менше уваги юніт-тестам, на противагу виділяють більше часу ю ай-тестам, тобто тим, про які ми зараз говоримо, про інтеграційні тести. Проте справжня піраміда виглядає, власне, абсолютно з ніг на голову, якщо пам'ятаю неправильно, має бути більше часу виділено юніт-тестам і менше ю ай. Коли я говорю про юніт-тести, це їх так само прийнято називати ізольованими тестами, це ті тести, які перевіряють певну ізольовану частину системи. В свою ж чергу, інтеграційні тести вони не є ізольованими, вони часто, наприклад, використовують юзер-інтерфейс чи ще різні речі. Тобто вони як мінімум вже виконуються довше. І плюс ми бачимо по концепції всієї піраміди, що інтеграційні тести не є дуже хорошою ідеєю, адже їм, ну, напевно, не просто так виділяють настільки мало часу. Проте наша тема звучить, напевно, трошки злосніше, ніж те, що не дуже хороша, і про це я постараюсь вам далі довести.
Ну, якраз тут я згадував про ці відмінності і про... Ну, далі. Але у нас виникає питання, якщо юніт-тести настільки мають більше переваг над ю ай-ними тестами, над інтеграційними, то чому б нам не використовувати ізольовані тести всюди? І чому ми взагалі приходимо до ситуації, коли люди починають використовувати інтеграційні тести? Давайте тоді змоделюємо певну ситуацію. Наприклад, у нас є якийсь проект, у нас є шістсот-сімсот написаних вже юніт-тестів. Вони всі проходять, вони всі працюють, у нас зелений статус, все добре, сто процентів проходженості. Проте, коли була якась системна прогонка модульна, в нас десь один модуль не працює з іншим, якісь там ще десь повідвалювалися, десь на взаємодії, десь просто. Получається, що у нас є сто відсотків проходження юніт-тестів, але в нас є баг. У нас баг, кажу, десь на спілкуванні між модулями і так далі. Що робити? Цей баг встановлюється в момент, коли ми проганяємо всю систему, це може бути там manual testing, ще якийсь, чи це, що гірше нам, це вказав на нього клієнт, ну, це вже дуже погано. Але ситуація проста, у нас є сто процентів проходженості і в нас є баг. Що робити? Ми знаємо, що він тоді, коли запускається вся система. Ми пишемо ніби інтеграційний тест, який покриває цю всю взаємодію. Ну, написали його, ніби все гаразд, покрили проблему. Здається, все виглядає чудово. Ну, тобто, те, що я казав, у нас є сто відсотків юніт-тестів, але є баг. І ми вирішуємо писати більше інтеграційних тестів. Ми їх пишемо більше, все ніби нам здається, ми себе відчуваємо в захищеності, все непогано. Але повернемося до тої концепції піраміди, власне, чому вона була побудована саме так. Е, тому що, чому більше часу має виділятися юніт-тестам? Тому що юніт-тести чинять великий тиск на наш дизайн. Ну, під словом дизайн це має бути об'єктно-орієнтований дизайн, розуміється? Ну, можна сказати аналог там, слова, скажімо так говоря, архітектура. Він чинить великий тиск на архітектуру, юніт-тестування. В свою чергу, коли ю ай цього тиску не робить, тому що воно ніяк не чинить цього тиску і нема там, вони воно провіряє великі, великі ділянки нашої системи, не чинячи даного тиску. Тому, власне, і наголошується на юніт-тестуванні, тому що це є певна оцінка якості нашого дизайну. Коли, наприклад, нам доводиться написати, ми хочемо написати цей малесенький юніт, ізольований тест, який робить kissing expectation, але нам для цього доводиться перед тим написати двадцять п'ять-тридцять рядків коду, ну, це говорить, напевно, про те, що цей об'єкт, який ми досліджуємо, має забагато залежностей. Значить, все-таки щось з нашим тим дизайном є негаразд. Це якраз і є те, в який спосіб юніт-тести дають оцінку нашого дизайну. Що я сказав, що в інтеграційних цього не відбувається. А що відбувається, коли ми не маємо постійних оцінок дизайну, коли ми не бачимо його реальне становище? У нас відбуваються проблеми з дизайном.
Проблеми з дизайном — це зрозуміло, що не добре, але проаналізуємо наразі на цьому етапі циклу, що в нас є. У нас є сто процентів проходження, є баг, ми вирішили його покрити інтеграційними тестами, ми їх написали, в нас це все відпрацьовує. Ми, два, ми не дуже дбало відносимося до свого дизайну, тому що не отримуємо по ньому фідбек. І ну і отака от наразі картина. А що відбувається, коли ми не дуже дбало дбаємо про свій дизайн? По суті, в нас це призводить до того, до чого ми почали, з чого ми почали рухатися. Ми рухалися з того, що у нас був баг, помилка. Скажімо, одна. А наразі, коли в нас є проблеми дизайну, коли в нас є, наприклад, варіант, що щоб замінити всі четвірки на п'ятірки, нам необхідно замінити всі четвірки, а десь в одному місці замінити, коли ми міняємо щось тут, а магічним чином щось відвалюється отут, у нас буде багато помилок з цієї сторони. І плюс до того можна встановити, що коли ми витрачаємо більше часу на інтеграційні тести, в нас залишається все менше часу і, і, і напевно, якоїсь сили, тому що сила ще втрачається, коли ми знаходимо ці помилки і їх так, по, по суті, фіксимо. У нас залишається менше часу на юніт-тести. Ну, логічно, по цьому колу вже було датися раніше, але так, це по суті цикл, тому що коли у нас буде менше юніт-тестів, це буде призводити до тої самої ситуації. У нас буде сто відсотків проходженість цих тестів, їх є небагато, добитися її буде не тяжко. І в нас будуть баги, у нас буде, можливо, навіть не один, на цьому етапі вже, можливо, буде їх більше. Тобто в нас був баг, ми написали більше інтеграційних тестів, ми не дбаємо про свій дизайн, у нас з'являються помилки, у нас мало часу на юніт-тестування, і в нас вилазять знову таки баги при стопроцентній проходженості. Це, це все можна назвати позитивно накопичуємося циклом негативних емоцій. Ну, якось приблизно так. Але це не всі проблеми. Так само важливою проблемою є те, скільки ж нам цих тестів інтеграційних потрібно писати. Уявимо собі ситуацію, що це є якась наша досліджувана область, і в нас є декілька випадків на кожному з об'єктів, які треба проінспектувати, тобто ну, протестувати. Яка буде сумарна кількість тестів, щоб повністю встановити цю систему в комплексі і її протестувати за допомогою інтеграційних тестів? Ну, ви знаєте цю відповідь, це просто буде банально перемножити всі наші випадки. Тобто це буде три на п'ять на сім, це сто п'ять тестів. В такій, в такій ситуації це насправді багато, але проблема навіть не в тому. Треба розуміти, що вона буде розраховувати завжди за подібною формулою. Допустимо, ми проведемо рефакторинг і отой наш об'єкт, який мав сім, буде мати шість досліджуваних частин, але з'явиться якийсь новий об'єкт, якого буде дві такі частинки. І виходить, ми провели рефакторинг, у нас вже вийде, що кількість тестів по такому підходу буде вже не сто п'ять, а сто вісімдесят, тому що це буде три на п'ять на шість на два.
Ніби не дуже хороша тенденція, коли ми проводимо рефакторинг, таких тестів збільшується. Ось загальна формула, так само, як я говорю, якщо ми маємо якісь цілі, це банально буде просто сума. Для людей, які знають математику, вони розуміють, що така річ може злякати. Це буде приблизно так, і люди говорять, що вони готові писати десь е, отут. Вони кажуть, ми десь напишемо ось стільки тестів. І вони готові їх писати. І ще основною такою тут проблемою є те, що важко сказати, скільки цих тестів буде тоді, скільки ви вже написали з тих тестів, які вам потрібні, чи ви писали їх вірно і так далі. Ну, по такому підходу середній test coverage, тобто покриття тестами, буде від одного до вісімдесяти відсотків. І саме гірше в цій ситуації, що ви не будете знати, де ви знаходитеся. Чи ви знаходитеся на цій стороні, чи на цій стороні. Тобто ви плаваєте і ви кажете, що я десь там. Ну і далі виникає оце знов таки вертаємося до цього циклу. Чому, власне, шахрайство? Проаналізуємо ситуацію. Ну, для мене це такий самий приклад, як ніби ви звернулися до аптекаря і вам е, запропонували аспірин. Ви купили цей аспірин, і замість того, щоб ваш головний біль пішов, його стає ще більше. Ну, я думаю, ну, таку людину, напевно, би все-таки десь ув'язнили, тому що це саме що не є шахрайство. Відповідно, в цій ситуації щось подібне. Ми мали помилку, абстрагуємося, що вона була одна. Ми написали тести, потратили час, у нас жахливий дизайн, тому що ми за ним не дбаємо. Наші тести повільні, вони виконуються довго. У нас є помилки, у нас менше юніт-тестів, які дають нам оцінку якості дизайну. І в нас стає більше помилок. Тобто, насправді це дійсно є шахрайство. Але тоді виникає питання, а що ж насправді тоді нам робити? Якщо так все плачевно і... Тут тоді слід говорити про, якщо ми кажемо, що дійсно юніт-тести ми не можемо перевіряти там якісь комплексні перевірки, взаємодії і тому подібні речі, то тут варто говорити про функціональні тести або тести системи D C I і так далі. Це ті тести, які використовують два оператори свої операнди, скажімо так, це mocking і stubing. Тобто stubing – це заставляння повертати функцію якесь хардкорне значення, яке ви вже хочете очікувати. Тобто вам треба там, ви знаєте, що є якийсь список, ну, там, не знаю, список автомобілів, і ваша функція може повертати, наприклад, нуль, один, ну, там, список, чи вивалюватись і так далі. Відповідно, ви можете за допомогою стабінгу якраз задавати ці критерії і вже відносно них проводити свої expectation. Отакі речі. І великим, великою перевагою цих функціональних тестів буде те, що вони, власне, будуть такі чинити той самий тиск на дизайн.
На нашу архітектуру. І вони будуть так само, майже як юніт-тести, давати нам якусь оцінку тої якості. І, власне, тоді у нас що зміниться? Перший пункт у нас буде той самий, у нас є сто відсотків юніт-тестів, у нас є баг, який системно, при системному прогоні вилітає. І ми пишемо вже більше цих функціональних тестів, mocking, stubbing. В наш дизайн так само є оцінений, як і при юніт-тестуванні. От виходить на виході, що наш дизайн, ми про нього дбаємо, він хороший, його легко підтримувати. В нас буде тоді, якщо у нас дизайн хороший, у нас буде менше помилок, у нас буде менше проблем. В свою чергу, в нас, ми не шукаємо тих багато помилок, у нас є більше часу і можливості на те, щоб писати більше юніт-тестів. А чим ми пишемо більше юніт-тестів, тим, тим шанс того, що в нас буде сто відсотків проходженості, але в нас буде баг, росте майже до нуля. Я думаю, що ми дійсно можемо робити це краще, і по такій системі воно би було б набагато би наочніше, правильніше і легше підтримувати майбутнє. Запитання?
По логіці integration тести показують зв'язки між елементами, ну, тобто як вони взаємодіють і перевіряють цю взаємодію.
Так.
Тобто вони би мали нам більше говорити про дизайн, чим unit тести, які обособлено показують одиниці.
Ну, якраз я говорив, вони, вони проганяють систему в загальному. Проте вони абсолютно ніяк не, не дивляться на твою архітектуру, не дивляться на те, як в тебе щось написано.
Ну, архітектура — це ж якраз зв'язки.
Ну, я, ну, якраз я говорю про дизайн, це тобто, та, це залежності, ці всі речі. Але в інтеграційних тестах це тести через ю ай, це тобто е, тести там такі, де, ну, я навіть дуже просто пояснити.
Тобто це мається на увазі user interface, а не там взаємодію двох класів, двох юнітів.
Так, так, це через, якщо через user interface. Ну, тому я і писав, що, ну, тобто ю ай тестування.
Хто пише юніт-тести у вас в компанії? Девелопери чи
Е, так, тому, ну, в, в команді, в якій працюю я, це ми займаємося на Ruby, тест фреймворки такі, як RSpec, і відповідно вони забезпечують цей функціонал з коробки. Ще якісь питання? І дякую.